Привіт, з вами AutoFocus. У продажі ось такий Lexus I S триста. Це двохлітровий бензиновий турбовий двигун. Автомобіль на задньому приводі, на автоматі. На ось такій гарній низькопрофільній гумі Bridgestone. Оригінальні диски вісімнадцятого розміру. Авто без тонування, в дуже гарній комплектації, має гарний зовнішній вигляд, технічно повністю обслужений. В комплектації у нас є безключовий доступ, люк, гарна оптика, лед ходові вогні. Давайте поглянемо, що у нас є по салону. До речі, є безсліпі зони, повний склопакет, сидіння шкіряні з перфорацією, електропривід обох передніх сидінь, автоматичне дальнє світло, ось такий спортивний руль з підкермовими пелюстками, адаптивний круїз-контроль, система контролю за смугою руху, датчик світла, кнопка старт-стоп, є також камера заднього виду, вибір режимів руху. Пробіг автомобіля тридцять шість тисяч кілометрів. Стеля в нас світлого кольору з алькантарою. Сидіння в дуже гарному стані. Lexus на тридцяти шести тисячах не може бути в поганому стані. Це неможливо. Сидіння, подивіться просто на їхній стан. Дуже приємне авто за дуже приємною ціною. Детальніше дізнатися про нього можна, написавши нам у чаті або зателефонувавши. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.